Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Сінсей. Сьогодні привезли вже нову колекцію в магазин Сінсей, тобто це означає, що нова осіння колекція вже на полицях у магазині. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Дивіться, до речі, дуже гарна якість. Смужка ніколи, я гадаю, з моди не вийде, тому що вже довго тримається. Вже роками тримається смужка. 659 гривень є в оливковому. Не знаю, чому оливковий колір не розібрали. Розібрали вже, дивіться, ось такий сірий, з сірою ниточкою. І є ще однотонні в'язані. Вони також по... Вони дешевше, 459 гривень, трішки дешевше. Оливковий дуже гарний колір, не бійтеся. Так, підійму трішки вище, щоб було вам краще видно. Можна сказати, така сорочка-куртка. Ціна новинки 699 гривень. Класична. І хочу сказати, що, бачите, набирає обертів ось такий винний колір, такий бурячковий. Дивіться, яке плаття, незважаючи на те, що осінь, але все одно ще привезли на бретельках ось таке плаття. Ціна його 399 гривень. Це спеціальна пропозиція, зараз діє в магазині Сінсей. Навіть якщо нова колекція, товар йде зі знижкою. Спіднички також в такому кольорі винний. Ой, дуже приємний на дотик сам матеріал, як я говорю, така струящаяся. Ціна спіднички 599 гривень. Так, камізельки за ціною 599 гривень. Опа, ось так от. Навіть є лосіни, такі грубенькі. Також, бачите, бурячкового кольору. Ціна цих лосін 459 гривень. І точнісінько такі самі, тільки, бачите, вже сірі. Ще одна новинка, білосніжна курточка така верхня, надзвичайно гарна і цікава. Ціна 699 гривень. Ледве дістав, але дістав спеціально показати вам. 339 гривень ціна такої футболки. Надзвичайно оригінальна. Вона йде як оверсайз. Це, дивіться, це розмір S, найменший. Ось, і він такий, бачите, як цей, як оверсайз, я сказав, да. Стразики.
Так, кросівки. Давайте подивимось, тут кросівки висять. Давайте подивимось на ціну. Бачите, також із бордовими вставками такими винними. 699 гривень кросівки жіночі. Ми зараз також підемо з вами і на чоловічий відділ, подивимось, що там цікавого. Міні-спіднички. Це, мабуть, школярочкам. 599 гривень ось така спідничка. А є широкі джинси, донизу кльошом йдуть. Зараз модна, кльош модний, але мені чомусь не подобається, не знаю. 459 гривень, новинка зі знижкою. Ще раз нагадую, що це спеціальні пропозиції, де ви зараз можете придбати новий товар зі знижками. Так, кофтина, ось така біленька, 389 гривень. І також привезли бірюзові. <laughs> Це ж мій колір бірюзовий, постійно, бачите, бірюзовий, бірюзовий, ось такий бурячковий рюкзачки. До речі, є в чорному, ціна їх 599 гривень. А це вже тепленька кофтина, тут є байка всередині. Ціна такої 599 гривень. Ще одна також новинка. Дивіться, тут також стрази, як зоряне небо, зоряне сяйво. Ціна 269 гривень, але пупець буде видно. Можливо, це сама найменша і тому така маленька, не знаю. Ще одне платячко чи туніка, 339 гривень. 269 гривень. Ось така футболка також зі стразами. Ну і, звичайно, дивіться, ті, що я вам показував на початку кофтини, і зараз є навіть із ось таким бордовим кольором, бордова смужка, 659 гривень. Ще одні також цікаві кофтини. Дивіться, яка в'язана, гачкована, можна сказати, да? Гудзики пластик, здається. Гудзик пластикові, і ціна такої кофтини 699 гривень. Ще схожа смужка, але вже йде, бачите, як поло. Це я маю на увазі з комірчиком. Ціна 659 гривень. І ще ось таку також хочу вам показати. Теж досить непогана, гарна. 659 гривень. Ну, я знаю, що хто вміє в'язати, гачкувати, можна також собі нагачкувати із пряжі багато різних цікавих моделей.
Ну, тут не будемо також тратити свій час, витрачати. Бачу ці всі батники, чи як правильно вони називаються, завжди плутаю. Багато нового. Вони також вже йдуть утеплені. 459 гривень. Також є до кольору, до вибору. Це новинка, піджак 399 гривень. Ось такий. Зараз в акції. Дуже легка тканинка. От навіть якщо буде тепло, можна все одно його вдягнути. Не є такий, знаєте, грубий. Нові сумочки, схоже як замша. Ціна 459 гривень. Класичні штанята, також як розлітайка йдуть, мають кишеньки. Ціна 659 гривень. Так, що тут у нас? Тут також бачу джинси бурячкового кольору. Кофтинка, тобто ця, як її, кофтинка, курточка. Також схожа на виворітку, таку, знаєте, як замш. Матеріал сам 699 гривень. А штани ось ці джинсові, також кльошем, вони по 699. Ще одна новинка, не міг вам не показати. Дивіться, яка прикольна. Це, мабуть, більше такі для молоді. Такі закльопки металеві. Ціна такої кофтинки 269 гривень. Так, ще одні кросівки. Дивіться, як цікаво зроблені, якщо ви ось тут краще бачите. Ось цей виріз, тобто де ми впихаємо, вдягаємо ногу на гумці. Дуже добре придумали, якщо болото, можна зав'язати, щоб вода не потрапляла вам на ноги у самі кросівки. Ціна таких кросівок 599 гривень. Зі знижкою спідничка 359 гривень. Ще одні штани джинсові, це також новинка 699. І дивіться, яка цікава модель, а плаття, туніка, ніби як із замші зроблено також. На короткий рукав і ще має тут поясочок. Ціна 599 гривень. Це також новинка. Ціна такої міні-спіднички, клітинка. Клітинка також роками вже в моді. Мені здається, теж буде дуже довго тримати. 599 гривень. До речі, ось такий вигляд має оце саме плаття на манікені.
І ще одна новинка, ось такі сумочки. Теж із замші, можна сказати. Прямокутна форма, має ще всередині ланцюжок довгий, щоб ви надягнули на плече, через плече. Ціна такої сумочки 659 гривень. 459 гривень ось така сумочка, також має довгу ручку. Ця мені більше чомусь сподобалась, не знаю, але оця якась така більш така акуратна. І навіть є, дивіться, такого матеріалу є також рюкзачки. Ціна 659 гривень і сумки, як я говорю, шопери в магазин АТБ 659 гривень ціна такої сумки. Довгі ручки, тому зручно дуже щось тяжке нести, на плече повісили, має застібку магнітну, це добре. Дивіться, яке ніжне рожеве, як фламінго. А пальто 619 гривень, зараз можна придбати зі знижкою. Таке полупальтішко блакитного кольору 359 гривень, знижка 50%. Ось це. І ось такі, як ялиночка, да? Пальтішко. Ціна 1299 гривень. Плащ жіночий. На футболках також не будемо зупинятися. Футболки завжди можна придбати в магазині Сінсей. І навіть є зі знижкою 289 гривень. Дивіться, яка гарна. Оця мені сподобалась. Ціна 339. Давайте подивимось ціни на джинси. Так, 659 блакитні, чорні. В ціні також 659 гривень. Так, 659, ну, бачите, 599 є. Шорти можна дешевше придбати 459 гривень. 289 зі знижкою 60%. Ось такі ніжно-блакитні. Гарна сорочка джинсова. Дуже гарна. Ціна такої сорочки 799 гривень. Зі знижкою чорні сорочки ось такі. Альон 289 гривень. І бачу, що плаття також вже всі на знижках, оці шифонові, здається. Дивіться, 219 гривень ось таке. Ну і не буду також до всіх плать підходити, показувати. Хочу просто вам надати інформацію, що зі знижкою плаття йдуть зараз в магазині Сінсей.
289 гривень. Ціна ось такої сумки. Так, магнітна застібка і має довгий ремінець. Так, із шкіри молодого дермантина чорний рюкзак 599 гривень. І це новинка. Ціна цієї новинки 659 гривень. І, звичайно, дуже великий вибір різних сумок привезли всілякі-всілякі. Ось можна використовувати як клатч, а можна як сумку, тому що має довгий ремінець всередині. Ціна такої сумочки 599 гривень. Кросівки жіночі 289 гривень, знижка більше ніж 60%. Взагалі круто. Є ще ось такі кросівки, сіточка із стразами 599 гривень. Безрукавки, довгі безрукавки закривають, так, 899 гривень, закривають вас повністю. Так, чорна, мабуть, теж таку саму ціну. Просто я дивлюсь, що ця, бачите, стьобана, а ця 399 гривень, навіть є дешевша. І вона якась плотніше чорна, плотніше. Можна зараз скористатись нагодою і придбати собі безрукавочки. Ось такі по 289 гривень. І є навіть дуже гарні, подивіться, які гарні такого цегляного, можна сказати, кольору. 599 гривень, якраз осінь точно вже прийшла. Біжимо швиденько на чоловіче. Бачу, дуже багато привезли також футболок. Це також новинки, і вони зараз, дивіться, зі знижкою 219 гривень. Є навіть ще дешевше, по 159. Але давайте подивимось кросівки, я хочу подивитися. Так, бачу ще одні нові, це ось ці зелені. Доміки Спанч Боба, це також новинка по 219 гривень. Таке враження, що ніби, знаєте, мали привезти швидше оцей літній товар, а привезли пізніше і одразу поставили на знижкою. 239 гривень шорти джинсові, це взагалі крута ціна, це можна сказати безкоштовно за такі гроші. І штанята оці дуже мені подобаються, вони зручні тим, що вони на резинці дуже добрі. І в ціну також мають тормоза. Ціна таких штанят, зараз вам скажу, 599 гривень. Я собі купив і отакі лише минулого року, і отакі я ще маю поза минулого року. Гарні. Ну і, звичайно ж, і навіть в чоловічому відділі є бурячкові шорти. Але взуття не бачу. Тут штани, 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 а взуття щось я не бачу. Дивно. А ось такі штани зараз 189 гривень, знижка 70%. Навіть вдома ходити і то похолодає, вдома ходити в самий раз. А з цих вже можна, з цими вдягнути можна вийти на вулицю.
Сорочки чоловічі також бачу з гарними знижками по 219, по 315. Ну, ось тут є трішки взуття, не знаю, чи це нове, не буду вам брехати. 999 гривень ось такі кросівки. Так, оце точно нові, тому що я їх не бачив. 999 гривень. Є навіть спортивні 339 гривень. І ось такі високі також 999 гривень. Подобаються мені високі кросівки. Так, білі. Один час я взагалі декілька років підряд ходив в білих кросівках. Немає цінника, одні залишились. Так, ну добре, я тоді буду закінчувати це. Опа, все, дивіться, зараз продасться. <laughs> Зараз хтось купить. Нехай у вас все буде добре. Всім пока.